Серебряний кубок Дрючера представляє. Всім гарного перегляду. Ах, заїбався. Ля ти що? Якого хуя? Слухай, їбани йому по їбальнику. Хто, блядь, вимкнув цей їбучий телевізор? Вимкніть мене!
Ти побуваєш та потрапиш в повний пиздець.
За 10 хвилин закрию тіло, поверну пиво, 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 пиво. Ох, йобаний в рот, що мені сниться? Сідайте за стіл та слухайте історію. Я опинився в селі, населеними зловісними істотами. Його головною метою стає перетинав. Бля, сука, забув. За пивом в лавку сходити. Знову йти по цьому їбучому снігу, бля. А, так, я сповідав. У цьому моторошному місці, в котре я потрапив, було дуже страшно. Тому що жінка Дімітреску мене могла з'їсти. Блін, де я прокинувся? Це якась содомія происходит.
Мы ебанутые, мы ебанутые. І
І це пиздець. Хтось співає хорову партію в цьому їбучому та страшному замку. Мені сикотно йти туди. Я, блядь!
Я вам кажу, він по-любому наркотиками фігачить.
Цього року тільки у кіно 2025 and5 Studio.